Цікавими є ще також статистика, на яку ми постійно дивимося, CAF британської організації, які вимірюють міжнародний індекс благодійності, починаючи з 2010 року. І от за цими показниками в 2010 році Україна посідала в рейтингу 150 місце серед інших країн. В
А зараз яке?
2023 році Україна посіла друге місце. Цього року ми на сьомій позиції. А в першу чергу це грошові пожертви, і так само люди долучаються іншими діями до благодійності. І характерним стало те, що зараз більше підтримують локальні ініціативи і локальні фонди, ніж загальнонаціональні.
От я якраз про це хотіла спитати.
Але так.
От ми перед початком спілкування з вами якраз наводили інформацію, що більша частина українців, вона стала донатити або знайомим, або знайомим знайомих. А чому так відбувається? Це якась, можливо, недовіра до фондів або щось по-іншому?
Ні, це зовсім не говорить про недовіру до фондів, тому що загалом на початку повномасштабного вторгнення люди не розуміли, кому донатити, і, власне, були загальнонаціональні величезні фонди, як «Повернись живим» чи фонд Сергія Притули, які з 2014 року стало займаються допомогою війську, і, власне, люди розуміли, що їхні кошти підуть в правильне русло. От, проте зараз з урахуванням кількості мобілізованих друзів військових, їхніх локальних зборів настільки багато, що в першу чергу люди просто підтримують своїх.